Приблизно так виглядає перша програма для тих, хто вивчають мову програмування C++. Все, що вона робить, це виводить на екран текст Hello World. Її будова досить проста. Ось оператор потокового виводу cout. Ним можна виводити текстову та числову інформацію на екран. Ось функція main. Код, що ми в неї запишемо, будемо виконуватися в першу чергу після запуску програми. А це include. А що це? Якщо його видалити, з'являється повідомлення про помилку. Схоже, це щось важливе. Але яке його призначення? Часто проекти мовою C++ розростаються до таких розмірів, що ними незручно оперувати в одному файлі. Тут нам і приходить на допомогу директива include. Для того, щоб нею скористатися, потрібно її викликати і подати файл, який потрібно включити. Тоді вона візьме вказаний файл і вставить його наповнення на те місце, звідки ми її викликали. Тобто, коли ми викликаємо include iostream, ми вставляємо наповнення файлу, де описано оператори вводу та виводу, якими ми користуємось.